Сон ведмедя. Сон ведмедя. Жив колись у лісі старий ведмідь. Настала зима, позамітало снігом стежки й дороги. Усі звірі поховалися в норах. Тільки старий ведмідь не впав у сплячку, а голодний блукав по лісу, шукаючи поживи. Якось ведмідь після марних пошуків ліг та й заснув. І наснився йому, як голодній курці просо, гарний шмат м'яса. Він навіть смакував його вві сні. Стривожений ведмідь прокинувся й пішов шукати те м'ясо. Не близька була дорога. Перейшов він гори, долини й опинився біля підніжжя гори. Неподалік чабан пас отару. Один цап відбився від отари й забрів у кущі. Раптом з гори скотилася каменюка та й збила його з ніг. Голодний ведмідь, який саме тут блукав, одразу накинувся на бідолашного цапа. Ага, брате, здається, справдився мій сон. Я тебе вмить з'їм, ти й пискнути не встигнеш. Хотів цап утікати, але каменюка дуже забила йому ногу, тож лишилося одне – чекати свого кінця. Аж раптом у цапа спалахнула рятівна думка. Дядечку ведмідь, улесливо сказав цап, я знаю, що ти мене з'їси, тільки й утіхи, що попав я в лапи до совісного звіра. Уваж мені, дядечку ведмідь, у цю мою останню хвилину. Як же тобі уважити? Ти, мабуть, чув, як я співаю. Дозволь мені востаннє заспівати, а тоді вже роби зі мною, що хочеш. Ведмідь якусь мить подумав та й погодився. І цап замекав, та так жалібно, що чабан, зачувши його голос, одразу зрозумів, цап потрапив у біду. Отож чабан узяв дрюка, гукнув собак і побіг виручати цапа з біди. Побачив це ведмідь та й утік у ліс. Ходив, блукав і так зголоднів, що й ноги вже не носять. Коли це назустріч ведмедеві йдуть двоє чорних баранів. Хотіли барани утекти, аж бачать, ведмідь однак наздожене.
Уклонилися барани шанобливо та й питають: "Як вам живеться, дядечку ведмідь?" "А як там живеться? Ось уже цілий тиждень ходжу голодний, добре, хоч вас здибав. Ось як з'їм вас обох, то й на душі полегшає". Та барани вирішили ошукати ведмедя. Один з них каже: "Дядечку ведмідь, їж спочатку мене". "Ні, – каже другий баран, – їж спочатку мене". Бачить ведмідь, що вони не дійдуть згоди, і так розсудив: "А ви побийтеся, у кого першого роги відпадуть, того я й з'їм". Баранам тільки цього й треба було. Розігналися вони, буцімто битися збиралися, та з обох боків як налетять на ведмедя, як стукнуть його рогами у голову, тому й в очах потемніло. Захитався ведмідь, упав, а поки приходив до тями, баранів як вітром змело. Покректав ведмідь, устав і знову посунув шукати здобич. В ущелині між двох скель побачив коня. "Воно й добре, – подумав ведмідь, – що втекли той цап та барани. Тепер я на коня натрапив, це ще краще. Як я його їстиму, вовки поздихають від заздрості". І ведмідь побіг услід за конем. Ущелина була дуже вузька і тікати було нікуди, тож кінь сам зупинився й каже: "Брате ведмідь, я знаю, що ти мене з'їси. Про одне я тебе благаю, не хочу я бачити, як ти мене їстимеш. Уваж мені, я повернуся до тебе спиною, їж мене ззаду, а я тобі сам у рота ногу покладу". Повірив коневі ведмідь, зайшов ззаду, ліг, роззявив пащу та й чекає, коли кінь йому туди ногу покладе. А кінь, як хвицнув ведмедя ногою, в того й зуби повилітали. Поки ведмідь приходив до тями, за конем і слід остиг. Покректав ведмідь, устав і знову пішов. Коли це зустрічає лисицю. Побачила лисиця побитого ведмедя та й питає: "Ой, дядечку ведмідь, що ж це з тобою трапилося?" Розповів їй ведмідь про свої пригоди, а лисиця засміялася та й каже: "Тепер тобі, дядьку ведмідь, уже ніколи не присниться м'ясо".
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.